Мої вітання, і сьогодні одразу до роботи. Білецький закликав до негайних реформ і розкритикував мегапрожекти влади. Головне з колонки командира 3-го корпусу The Economist. Воювати далі на ентузіазмі мотивованих добровольців не можна, це паливо не нескінченне. Чи триватиме війна або настане перемир'я, армія має негайно змінитися. 26-й рік має стати роком тверезості. Мобілізувати людей, не маючи адекватної БЗВП та сержантської ланки, шлях до великих втрат. Навчання – це те, що Україна може розпочати вже завтра. Без навченого особового складу лінія дронів та кілзона – це просто мегапрожекти. Паперові генерали – проблема. Все вирішують люди та стратегія. Так, оновлення армії, 26 рік. 26 рік. Зміни. Так. Значить, зміни прямо такі позитивні. Причому поповнення буде в 26-му році нашої армії з-за кордону. Ну, поповнення підтримкою наших партнерів, це зрозуміло, в вигляді там і людей, і техніки, і допомоги, це зрозуміло. Але таке враження, що і наші люди будуть повертатися. Чому так буде? Тобто тут вже, напевно, що історії дві. Або це буде якийсь законопроект прийнятий на нашій землі, або там, де вони є. Ну, в смислі, наші люди. Завжди поруч із картою миру іде карта башти. Завжди так у нас.
Тобто таке враження, що ми ще з вами, знаєте, не досить постраждали. Що станеться, ну ми завжди з вами це бачимо, станеться велика біда перед перемогою напередодні. Погане нехай не збувається. Так, поїхали далі. Штати готують черговий раунд санкцій проти енергетичного сектора Рашки, якщо бункерний відхилить мирну угоду з Україною. Яка мирна угода? Так, значить, питання тут у нас два. Чи хоче Кремль, ті, хто приймають рішення, ті, хто відповідальні за війну проти України, чи хочуть вони перемир'я, чи укладуть вони його? Розглядаються можливі пропозиції. Скоро буде висланий ганець. Його обов'язком буде повідомити про те, що таки вони на щось погоджуються, вони згодні з більшістю, вони згодні на договір, але це не більше, ніж підстава і фігня, що і требувалось доказати. Так, ну добре, коли не буде цього мирного договору, мирної угоди, чи висунуть Штати черговий пакет санкцій проти Рашки? Ні, період такого, знаєте, кукловодства, період того, коли Штати дають рашистам поводити себе за ніс, він ще існує, цей період. Тут, знаєте, що буде? Пам'ятаєте, ми з вами казали, що Штати себе проявлять дуже різко, дуже серйозно це буде по відношенню до рашистів. Це не буде такого, що просто плавні санкції, черговий пакет. Тобто це буде різка така відповідь на чергову клоунаду зі сторони рашистів. В Україні можуть запровадити новий податок. Так.
2-3% з доходів громадян кошти пропонують спрямувати на депозити для військових, заявив член оборонного комітету Костенко. Можна починати з депутатів, можна починати з їх дітей, де вони знаходяться. Паралельно влада готується до підвищення тарифів на комунальні послуги. Влада готується. Вони живуть за наш рахунок. Що їм готуватися? До чого їм готуватися? Значить, тут також у нас два питання. Новий податок на депозит для військових. Угу. Ну, історія, звісно, цікава, але трошки не продумана. Так що, скоріше ні, ніж да. Друге питання – підвищення комунальних платежів, да? Да, комунальних послуг. Тарифи на комунальні послуги. Так, тут нас з вами чекає сюрприз. У найближчий рік або два зміниться сама структура платіжок за комунальні послуги, сама система. Може, сама контора зміниться або роздвоїться. Це схоже на те, що ми платимо з вами за газ, а потім ще придумали за транспортировку газу. Отут також вони ще придумають. Вони ж працюють. Ой, так, у Китаї розробляють першого в світі робота-гуманоїда зі штучною маткою, який може виношувати ембріон аж до народження. Мені цікаво таке тут питання. Нас одразу затопить к херам великий потоп після цих експериментів, или ми нормально ще рухаємось? Ні, ви знаєте, нормальна історія. Надія для жінок. Такий проект «Надія для жінок». Не дуже він буде масово доступний, це і зрозуміло, але гром не поб'є на наступний день. Конгрес схвалив щорічний оборонний бюджет штатів. У нього заклали 800 мільйонів військової допомоги для України на 26-27 роки.
Ця сума невелика порівняно з обсягами минулої допомоги, але це той мінімум, який адміністрація зобов'язана виконати за рішенням Конгресу. Ну да, ми так і з вами дивимося, що нам допомагають не задля перемоги нашої, а задля того, щоб ми якось мінімально трималися. Так, допомога нам від Штатів 26 рік, 27 рік, 26 рік, да, перша половина року, да, 27 рік до другої половини року. А далі вже підключаються, а далі таке враження, що нас приєднують, там, або ми приєднуємось, або ми організовуємо якийсь союз, і ми вже відрізаємося від прямої допомоги Штатів. Якось так. Я підтримую голосування онлайн на президентських виборах для українців за кордоном. Чи буде голосування онлайн, наскільки це можливо і ефективно? Якась дурістика, да? Согласна. Дуже велике питання, як проконтролювати процес прозорості, а друге, як не дозволити витік інформації через голосування. Моє звернення із Куп'янська зміцнило позицію України на переговорах. Воно суттєво вплинуло на США та Європу, довівши, що бункерний знову бреше про окуповані території, заявив Зеленський. Позиції наші на переговорах. Позиції наші на переговорах. Люди, які зацікавлені у нашій з вами землі, які впливають на війну, вони налаштовані на два моменти. Перше, щоб Україна процвітала, друге, щоб в Україні не було війни. Але разом із цим ці ж самі люди, вони хочуть зробити публічну казнь.
Публічну казнь. І я думаю, що з цим буде дуже велика проблема. Публічну казнь мається на увазі не бункерного в Гаагу, а когось із наших. Ладно, це таке, все буде добре. Дякую.